Усім привіт, мої хороші добрі друзі. Ранок того дня розпочався у мене з власної випічки. Смачний хліб. Форма у мене є ось така подвійна, в ній дуже зручно випікати маленькі такі буханочки хліба. Вийшов він надзвичайно вдалий того разу. Ну, а рецепт звичайний за паспортом від тої моєї хлібної пічки. Є також у мене форма цілісна. І часто я її використовую, щоб зробити якесь тісто. Наприклад, це було для печива на восьмій позиції. В ній іде заміс, і можна навіть робити дріжджове тісто. Всім, кому буде цікаво і сподобаються ці вироби, я внизу в закріпленому коментарі залишу рецепт. Додаю вершкового масла, перестала використовувати маргарин, того що і те, і те дорого, але це корисніше. Заміс робила на дві порції. І з хлібопічкою це виходить досить швидко, зручно, без зайвих зусиль. Додаю також гашену соду. Мені порадили, що треба її додавати до тіста саме в стані такої активної пінки, а не коли вже просто спокійна водичка залишається. Тому оцт з содою додаю у такому бурхливому стані. Мені подобається результат. Тісто одразу піднімається в розмірі. Того спробуйте і ви так само. Ще додавала туди ванільки, ви бачили, тут зараз борошно. Ну і немає геть точного в мене рецепту, але тісто має бути ось таким. Достала ще радянські форми, ось такі ведмедики. Не стала їх робити, бо там довго ліпити форму. А оці горішки і грибочки мені дуже подобаються. Це повнотілі вироби виходять, не треба там начиняти нічим, склеювати, думати, що за начинку робити. Ну, вони виходять досить гарненькі такі і смачні, смачні. На вершковому маслі взагалі ніжні, тому кому сподобалися і є схожі форми, то я залишу вам рецепт у коментарях. А сьогодні ми з вами підемо шукати мені тепленьке худі, можливо, спортивний костюм. Наперед скажу, що я місію виконала і мені є вам трохи з чого зарадити. Це картопелька у формі серця.
Дуже мені нагадала нашу країну, яка тримається за південь і звільняє свої території. Так, ось подвійна норма цього печива. Також вирішила вам показати, що знову купила ось цей недорогий пральний засіб у мережі магазинів «Простор». На початку війни вони коштували за старими цінами порошок 79 гривень, а ось цей рідкий, тільки зелений він був, коштував 89. Тепер же рідкий коштує 129, а пральний порошок там 3 кіло 145 гривень. Будемо вважати на сьогодні це бюджетними покупками, хоча доходи наші зовсім не ростуть, на жаль. Але мийний засіб непоганий для кольорових речей. В принципі, він універсальний, білого в мене мало. Отже, починаємо розглядати і обирати спортивні костюми. Мені допомагає моя донька. Що я хочу сказати? У ринкових таких магазинчиках вибір є в основному за кольорами. Якість у них більш-менш схожа. Всі продавчині називають це турецька трьохнитка на флісі. Так, вони теплі, у них схожі дизайни. Приміряла і я, і вона не розмір у розмір, а на розмір більше, щоб вони були вільні по тілу і не складалося враження обтягнутості. Гарно їх приміряти також із високими ботиками, чоботами, але треба знімати і дивитися на довжину самих штанців, того що ось ці, наприклад, за короткі, у них немає манжета на резиночці, а одразу отак підвернуто низ. І дуже важко заправляти в челсі або в такі чоботи. Того звертайте на це увагу. Також окремо сподобалися за своєї якості ось ці джогери. Вони на кулісці. Куліска має бути, щоб садити гарно на талію, і гарна була тканина, вона не складала враження, що на ній утворяться катунці. Взагалі всі продавчині говорять в один голос, що ніяких катунців не буде. В цьому костюмі сподобався колір, не сподобалися знову ж таки за короткі, це не на такий зріст, на менший, на якийсь дитячий зріст розміри чи розмірна сітка, або для тих, хто саме любить вкорочені штанці.
І не сподобалося яскравий тут надпис Nike, Nike, це, звичайно ж, не Nike, того, окрім кольору, нічого не сподобалося. Тут колір взагалі не сподобався, але модель саме оверсайзна, така з напуском. Звертайте увагу, вони бувають різні за своїм об'ємом. Або вам треба буде шукати за розміром більше для оверсайзності, або свій розмір, і він вже буде оверсайзити. На що звертала увагу особисто я, обираючи костюм собі? Це щоб були манжети на рукавах і обов'язково куліска, вона також буває внутрішньою, теж зручно, і щоб була отака резиночка манжет на штанцях. Мені подобаються ось такі кенгуру спереду. І мені подобається, коли каптур з флісом, фліс закрито, тобто каптур якби подвійний, створюється у нього більша щільність, і той фліс не потрапляє вам ні на обличчя, ні на верхній одяг. Взагалі вам раджу велику увагу звернути також на худі, щоб каптур з внутрішньої сторони теж був закритий тканиною. Кольори розглядала або молочні, або дуже подобається ось такий моко. Бачите, тут просто кишені без накладного такого клапану. Це вже за вашим смаком. Або ось такі, як з кенгуру. Вибір великий, всі говорять, що якість надзвичайна, але якість ви відчуєте лише на дотик, порівнявши, того певний час вам витратити все ж таки знадобиться. Я витратила час недаремно, вважаю, що обрала для себе непоганий варіант. Ось тут, бачите, нема манжетику, того у будь-яке взуття воно не заправиться і має залишатися нібито як зверху, тут подвійні такі є пов'язочки. І ось зараз ви бачите костюм, який обрала я. Він мені сподобався і за кольором, і на дотик. Тут незвичайна трьохнитка на флісі, тут те, що називають плюш. Ну, це не явний плюш, як у аксамиту, да? Але є ворсинки, які ніколи не утворять катунців, і вони створюють таку світотінь, чи як сказати, тобто збагачують тканину в рази, вона відрізняється від звичайної трьохнитки, і це помітно. І колір моко ненасичений, ніжний. Обрала до нього також ось таку об'ємну жилетку, не дешева, вона китайська, костюм італійський, ну, написано, зроблено в Італії, принаймні там у складі є котон і синтетика.
Цей жилет синтетичний, але наповнювач 100% пух перо. Ну, як сказати, там є процент пуху і пера, але написано все китайською. Перевірити вдалося, піднявши жилетку до світла і побачивши там і перо, і пух. І дуже вона тепленька, оверсайзна, внизу куліскою може затягуватися по бедрах, не взяти її було неможливо. Це те, що я називаю дорогим продуманим таким Китаєм. І навіть якщо б вона не була пухова, то дизайн вартував того. Також я придбала собі ось такі зимові на натуральному хутрі а-ля Челсі, то не Челсі, але схожі на них чоботи. І вони шкіряні, і виробництво Харків, харківський завод. Приміряла також такий пухон вкорочений, але мені не сподобався, як зроблений каптур, дуже короткий. А ношу я свій костюм ось так на прогулянки із такою курткою, яку ми з вами купували в Хумані. Вона дуже гарно і за розміром, і за кольором припала мені до душі і до того костюму. І якось мені дуже-дуже зручно в такому проводити час. Хочу сказати, що такі костюми – це вже не просто класика, а необхідна річ в гардеробі. В кого немає, придбайте, ви будете почуватися, що ви на вулиці, але в ковдрі. В ковдрі, в домашній постілі, не знаю, дуже в цьому зручно проводити час. Ну і покупки роблю я також. Ось це худі, наприклад, тут поєднала із обтягуючими на високій посадці чорними штанцями і отак підкочую нижній край. Надзвичайно мені зручно і врівноважила верхній об'єм своїм широким таким взуттям. Теж шкіряним, і один в один співпадають ті а-ля лофери, а-ля Оксфорди з костюмом. Показую вам, що знайшла знову репіт, кашемір, але він вже пожив своє. Він більший, ніж вказаний 44, він розтягнутий, він дуже в катунцях, він дуже стомлений. Ну, не хотілося навіть на знижках із ним мати справу.
того що на тілі він навіть не був приємний. Це трохи дивно, але той кашемір то вже все. В наступному магазині я залізла знову у чоловічий відділ. Чоловіки, якщо дивитесь мене, не ображайтеся, але у вас там набагато краще за якістю є речі. А ось це поло було шовкове, на резиночках і манжетах, як подвійне, гарного хакі кольору, з шовковим відблиском. Невеличке ушкодження, тут просто неделікатно відірвали саму етикеточку, але там пришити етикеточку і все буде добре. Але я його приміряла і зрозуміла, що він, навіть незважаючи на великий розмір, все одно сидить якось неладно. Якось я його не зрозуміла, того не взяла навіть чоловікові. А цей у розмірі L був вовняний, здається, але теж дуже стомлений, не вартував нашої з вами особливої уваги та примірки, хоча я його приміряла, але не хочу вас наперед засмучувати, щось мені він не сподобався. От цей, зараз побачимо, що із ним так чи не так. Ну, теж, ага, в нього були значні ушкодження, там були дірочки, хоча це, скажіть мені, я вам скажу, це вовна ягнят. Ну, бачите, як скривджено цю річ. А ось цей кардиган, я трохи була засмучена, що він теж виявився ушкодженим. Позаду у нього була невелика, але все ж таки дірочка. Але він вартував нашої з вами уваги. Scotch and Soda. Дуже-дуже якісний. Колись він був на ексклюзиві, вже замальована його ціна на етикетці. І якість надзвичайно гарна. Там вовна мериносу. Потім ви його побачите. Також знайшла мега чудову шовкову блузу. Я у неї закохалася. Спочатку запропоную вам, ну, по старій добрій традиції, але і колір, і якість шовку, і якість виконання там бездоганна. І розмір, все мені підійшло, влаштувало і навіть сподобалося. Хоча я не фанат шовку, ну саме шовкових усіляких там хусточок чи блуз, але ця блуза, вона і гарно оверсайзила, і романтично, делікатно зроблена була по горловинці і по рукавах. Вона була гарна навіть із оцими моїми штанами. Я дуже задоволена якістю шовку і як ця річ виглядає.
Того, хто є справжнім фанатом шовку, запрошую до свого магазина в Інстаграм. Назву його ви побачите на екрані і просто з пошуку в Інсті заб'єте і знайдете, якщо вам стало цікаво. Ось так вона зроблена, її хочеться розглядати, торкатися. Дуже достойна річ. От, і запрошую всіх поціновувачів шовку.
Показую вам цю блузу, як обіцяла, після прання. Камера її висвітлює, вона темніша, але вона переливається, така глянцева. Шовк і не тонкий, і не товстий, дуже гарний. З іншого боку він матовий. Нема на ній ніяких жирних плям, ушкоджень, розтягнень, зачіпок, ниток, нічого немає. Єдине, що я знайшла, таку маленьку рисочку. От, ну так як блузка набагато темніша в реальності, її взагалі не видно. Це я вже прискіпливо так ставлюся до того всього. Ну, скажу так, з такою рисочкою я б її собі купила би, то що не видко її. І ота рисочка, вона десь внизу, її отако ні в носці ніяк не помітно. Зараз я її знайду. Ось вона. Вона зовсім маленька. Бачите мій ніготь? Отака. Але то не пляма, не зачіпка, а такий класний шовк. Просто краса.
А ось так виглядав той дорогий кардиган чорний від Scotch & Soda Maison. Він надзвичайно приємний, хоч і чорний, так мені сподобався. Я із задоволенням придбала б його собі. Довго у ньому стояла, сумно із ним було прощатися, але ту дірочку зашити непомітно не вийшло б. Того просто вирішила вам показати і залишити собі на пам'ять цей чоловічий, але по-жіночому приємний кардиган. То, чоловіки, пробачайте, що я тепер навідуюсь і в чоловічі відділи, у вас там справжні скарби. Дівчата, усіх вас запрошую до себе в крамничку. Дуже багато чого я не показую на відео, що обираю для вас. Речі справді гарні. Тому бережіть себе, гуляйте по віртуальних крамничках і обов'язково залишайтесь мені усі живі й здорові.